Друзі, вітаємо! Офроуд-шоу разом з INEOS Grenadier продовжується. І сьогодні ми у Львові, місті, де історія зустрічається з сучасністю, а вулиці наповнені атмосферою свободи та руху. Тут, серед карпатських передгір'їв, саме час перевірити, на що здатен справжній позашляховик. Львів, ти готовий до випробувань? INEOS Grenadier вже на старті.
Вітаю всіх на сьогоднішньому роуд-шоу в місті Львів. Хочу сказати декілька слів про новий бренд не лише на території України, а й у світі INEOS Grenadier. Британський справжній позашляховик, який наразі не має фактично конкурентів, тому що автомобілі з такими технічними характеристиками в принципі перестали виробляти, і це такий справжній канонічний, як то кажуть, трушний позашляховик.
Треба бути готовим, як гренадір, на кожну погоду, в кожному місці планети їхати і насолоджуватись поїздкою.
Так.
Які перешкоди? Ну, сьогодні, так як ми біля Карпат, тут більше схилів і спусків, артикуляція, кочечки, все як ми любимо. Крени наліво, крени направо. Їдемо до гори, їдемо вниз. Хоч і трек підготовлений під мото, але не кожна людина може поїхати по мототреку. Тим паче, не кожна автівка поїде по мототреку. Гренадір на це спроможний.
Вадима, скажи, будь ласка, яка саме в нас довжина траси і скільки їй потрібно часу, щоб її подолати?
Довжина траси приблизно кілометр, а скільки часу, все залежить від навичок водія.
Навичок.
В середньому десь в районі 3-4 хвилин десь проїзд траси займає.
Угу.
Ну, досвідчені швидше можуть приїхати, але ми сьогодні не будемо їхати на швидкість, ми будемо їхати на якість.
А скажи, будь ласка, на якість, я зрозуміла. А скажи, будь ласка, який ґрунт переважає?
О, от чудове покриття, таке, як всі люблять.
Яке покриття?
Це глина, впереміжку з піском, трошки є зеленки. Тому, якщо буде дощ, буде набагато цікавіше.
Скажи, будь ласка, наскільки стане гіршою траса, якщо у нас почнеться дощ?
Якщо почнеться дощ, ми також зробили план Б, тому що тут дуже, як ви побачите, круті схили і ґрунт буде просто слизький.
О, супер.
Но ми випробовуємо не болотохід і не всюдохід, а ми випробовуємо і показуємо позашляхові можливості. Тому ці машини спроможні це все подолати, але ми їх не будемо рвати. І іменно з цього ми зробили інший трек. Він також цікавий, але без...
Є просто декілька рівнів складності.
Так.
Угу.
То в суху погоду ми їдемо схили підйоми круті, в вологу погоду, коли дощ піде. Просто я ж не знаю, які навички у водіїв, і тому це буде небезпечно, якщо ми запустимо туди.
А скажи, будь ласка, ти кажеш, у нас є багато схилів. Який в нас максимальний нахил схилу?
Кут підйому і схилу в районі <clears throat> 26-28 градусів, бокові крени також 26-28 градусів. Ця машина проходить їх на раз-два.
Вадиме, я хотіла перепитати щодо вправ на самій трасі. Про що кожна вправа і які це властивості?
Наприклад, ця вправа передбачає рух автомобіля по так званим кучкам, артикуляція підвіски. Ми можемо побачити зараз, як авто вивішує колеса, які у них ходи підвіски, як він це проходить, не напрягаючись. Друга вправа, це у нас також ми бачимо, як вивішуються колеса, як переїзд з бровки. І схил, підйом.
Це те, про що ви розказували, так?
І підйом 28 градусів. Третя вправа – це схил, спуск на пониженій передачі, також 26-28 градусів. Не використовуючи тормоза, машина гальмує двигуном і трансмісією. І спокійненько, як ми бачимо, вона рухається за швидкістю 5-7 км на годину. І також внизу ми переїжджаємо направо з артикуляцією і бачимо, як вона це іграшково проходить.
Подобається, але руль трохи важкий.
Дизайн автомобіля дуже подобається, пригадується мені старий Defender, тобто оцей, скажімо так, певний ретро-стиль. Впевнено відчувається себе на бездоріжжі, але хотілося б попробувати ще більш круті схили із елементами мокрого покриття, скажімо так. Досить впевнено себе відчуваєш на бездоріжжі і приносить позитивні та яскраві емоції.
Сьогодні була можливість проїхатись на автомобілі, який мене приємно вразив за рахунок того, що місцями мені було просто лячно від тих кутів, які я фізично не був готовий. Тому я можу сказати позитивні тільки поки що враження. Я заїду ще один захід зроблю. Треба буде, знаєте, самоствердити, чи я такий боягуз, чи то дійсно машина робить такі неймовірні речі.
Хороший автомобіль, хороша керованість як для такого класу машини і для такої маси. Дуже гарно відпрацьовує нерівності, дуже кльова геометрія. Проїзд перешкод геометричних без жодних проблем. По відчуттях величезний запас міцності.
Перший раз їздив на такому автомобілі, реально під враженнями. Прохідний, важкий, відчуття, ніби в БТР їдеш. Захоплюючі враження. Дякуємо за тест-драйв.
Це був день справжніх пригод та незламної сили. INEOS Grenadier довів, що для нього просто не існує перешкод.
Дякуємо, що були з нами. Попереду ще багато нових пригод. Зустрінемося на нових маршрутах.